Дорогі брати та сестри, брати та сестри, які живуть за межами України, наші земляки, наші співвітчизники, які виїхали до початку воєнних дій, а також які виїхали під час воєнних дій. По проханню наших братів, я звертаюсь до вас, по-перше, подякувати хочу всім тим, хто зробить пожертви для нашої церкви, а ми ці пожертви використовуємо на потреби і нужди людей, які не мають житла, житло яких зруйноване. У нас є п'ять бригад і більше сорока чоловік підключені, тобто по вісім, по дев'ять чоловік в бригаді. Як справа, як правило, це майстри, спеціалісти, які встановлюють стіни будинків, ремонтують дахи, печі, вікна вставляють, двері і так далі. Тобто ми робимо, відновлюємо зруйновані житла для того, щоб до зими люди перейшли. Наша церква, ці п'ять бригад працюють уже три місяці. Трудимося ми поки що безоплатно, хоча якщо буде якась пізніше оплата, а ми плануємо працювати цілу зиму і наступного року, ну, скільки буде потреби, то, безперечно, ми без, від оплати не будемо відмовлятися, але поки що ми працюємо безоплатно. І тому е, кошти, які ви нам жертвуєте, вони нам дуже послужили сьогодні. Ці кошти йдуть на що? На білети наших бригад, які їдуть в Бучу, Гостомель, Ірпінь і назад. Тобто квитки на квитки. Е, ці кошти йдуть на оплату, е, на харчування, так само, тому що ми їмо чисту їжу, і ми не, не, ну, собі зараз готуємо їжу і так, і так далі. Ці кошти будуть йти на оплату комунальних послугів орендованої квартири. За саму квартиру чоловік нам пожертвував, не хоче брати ні копійки, але от комунальні, газ, вода і так далі, це все треба буде оплачувати. Окрім того, якщо ми хочемо ще придбати автобус, який буде возити бригади і назад, це буде тоді дешевше, і там ми будемо мати транспорт, розвозити бригади по будовах. І тому дуже вдячний братам Анатолію, Степану Воробєві і іншим, які пожертвували дуже, це брати з Сполучених Штатів Америки, Сакраменто, які пожертвували нам е, досить гарні суми, е, це більше двох тисяч доларів, які пожертвували особливо е, нам на автобус. Ми його скоро придбаємо, і це облегчить нам наші поїздки на Бучу.
Хто хоче з вас, дорогі брати наші співвітчизники, ви знаходитесь в Сполучених Штатах, Німеччині, в різних країнах, благополучних країнах, де зараз немає війни. Ви живете в теплих будинках, ви користуєтесь гарячою, холодною водою, у вас є все, що необхідне, так? І харч цього немає у багатьох населених пунктах України. Поки що наша церква працює, і дуже мало цих бригад. Практично ми не зустрічали за три місяці жодної християнської бригади, яка би працювала в Бучі, Гостомелі, Ірпіні. Ми не зустрічали. Але я вірю, що їх буде більше і є потреба велика. І тому, якщо ви хочете зробити свій вклад в відбудову наших насел... міст, населених пунктів, зруйнованих російськими окупантами, загарбниками, то ви можете внести свою лепту. І ваші кошти будуть використані. І на матеріали, до речі, ми е, вже загрузили і відправили тридцять п'ять кубів, тридцять три тридцять п'ять кубів е, пиломатеріалу, стропила, там дошка, бруси і так далі. І вже з цього цей вже матеріал використали на відбудову зруйнованих будинків. Тобто ви можете внести свою лепту. Це не для нас треба, це не для нашої бригади, ну, хіба що на квитки, але це для людей, для тих людей, які, для яких ми працюємо безоплатно, як я вже сказав. Безоплатно. Тобто ми з ваших пожертвувань не беремо собі на зарплату ніякі гроші. Квитки, харчування і матеріал для тих людей. Ну, тому що не, для, не є достатньо матеріалу, щоб давала адміністрація, там держава. Самі розумієте, війна і матеріалу не так є достатньо. І тому частково нам приходиться також купляти деякі матеріали, деякі речі для того, щоб відновити ті зруйновані будинки. Є у вас таке бажання? Будь ласка, зв'язуйтесь, пишіть нам. Там буде покладено під відео номер, номери телефону. Картка нашого брата, який у нас обраний, Журавель Максим, він скарбник, пересилайте, а ми будемо вам звітувати за всі кошти, які ми отримали. Але ще раз наголошую, кошти йдуть на квитки, кошти йдуть на харчування, кошти йдуть на матеріал. Дякую вам. Хай вас Бог благословить. Слідкуйте в Ютубі за нашим каналом, він буде бачити, подивіться звіти, які роблять наші бригадири, і ви будете бачити, скільки вже будинків багато відновлено за цих три місяці. А вас хай Бог благословить, щоб ви ніколи не знали війни, щоб ніколи ваші житла не були зруйновані там, де ви живете, щоб ваші діти не ховалися у бункерах і в бомбосховищах, а спокійно дивились на небо і ходили до школи. Але пам'ятайте, ви з України, хто був, хто з України. Ви пам'ятаєте, що в Україні цього не мають зараз наші діти і наші співвітчизники. Хай благословить вас Господь. Слава Богу. Амінь.